Ось такого формату моя правиця набула орієнтовно 2008 року. З 14-го мене, попри численні звернення, не брали захищати Україну. В 22-му я просто заховав мою правицю в кишені, і про неї її побачили мої командири вже в Бахмуті на той час, так? Коли у мене вже за плечима був нормальний стос паперів зі штампами «придатний». Бо ніхто не очікував так, що я проживу більше 72 годин, включно зі мною самим. І з цією правицею, скільки я пробув в рембаті 30-ї бригади? Правильно, близько 1,5 років. І вона нікого не цікавило. До якого моменту? До того моменту, коли я сказав командуванню: ви чините зло. Ви робите неправильно, так не можна робити. Ви стаєте на перепоні інтересам української нації, українській перемозі. І тоді у підрозділі, в якому тоді нормально там місяцями і місяцями, там по півроку, там рік, може, люди чекали, щоб потрапити на ВЛК і не могли з реальними хворобами, мене в примусовий спосіб відправили на ВЛК. З якого приводу? Так, бо у них відкрилося знання, чакра, на них спустилося прозріння, а у нього ж пальців бракує. Окей, грудень 23-го. Я потрапляю в батальйон піхоти, батальйон К-2. Неповні 2 роки, з грудня 23-го, зараз вересень 25-го. Так? Неповні 2 роки тут працюю, виконую бойові задачі, кручуся як білка в колесі. Так? Коли там щодо різних цікавих, файних, екстравагантних ситуацій в дуже особливо цікавих місцях, так? Запити на добровольців мій плюс один із перших. І от неповні 2 роки, і мене примусово направляють на ВЛК. З яким формулюванням? Я отут позакривав, бо мені сказали, що ютубчик не любить от такі штуки. Але кому цікаво, ставте на стоп-кадр і читайте. Тому що неповні 2 роки в піхоті, батальйон К-2 54-ї бригади, 2-й механізований, вони дізналися, що у мене, виявляється, пальців бракує. Ви розумієте? Бракує пальців. А коли вони про це дізналися? Правильно, коли черговому офіцеру я сказав, я українець, я з ним взаємодіяв вперше, спілкувалися вперше. Я йому сказав, я українець, я не московит, спілкуйтеся зі мною державною. Оці всі ваші москвороті наказики я не сприймаю. Будете їх давати військовослужбовцям Московітської Федерації, а не мені. Зрозуміло? Зрозуміло. Все.
Направлення, ВЛК. Там намагалися зробити непридатного, тут намагаються зробити непридатним. Але я бляха-муха, я можу бути стендапером. Я можу бути стендапером, тому що я живу з цією правицею з 8-го року, 2000, роками в підрозділах виконую бойові задачі взагалі без ніяких обмежень на рівні з усіма. А в деяких питаннях, ще хто за мною і поганятися треба. А у них відкриваються очі, коли доходить справа до екзистенційних питань, в яких вони виступають проти інтересів української нації, проти української держави, зраджують присягу і віддаляють остаточну перемогу України над Московією. От і весь піструн до копієчки. Так? От їм привід. За цим направленням вже найближчі дні я знову поїду на те, що є моїм головним змаганням, як Україна, так? Змагання проходить чергові в своїй історії за самостійність, так і я проходжу змагання з цілою комісією лікарів за свою придатність. І в 30-й бригаді в Рембаті, коли я приїхав з ВЛК з папером про повну придатність, у них відпали щелепи, і вони дали призначення мені направлення на ВЛК вищого рівня, на той час в Дніпрі. Але я туди не потрапив, бо мене перевели в батальйон К-2, так, другий механізований 54-ки. І на ту ВЛК я не потрапив. І мені просто цікаво. Тут, коли я повернуся з ВЛК цього рівня повністю придатним, а я зроблю все від мене залежне задля того, чи вони пошлють мене на ВЛК вищого рівня у прагненні списати, чи переведуть в якийсь інший підрозділ по бригаді. Бо і у випадку переведення я дуже сподіваюся і зроблю все від мене залежне, аби коли це буде переведення, то це був винятково бойовий підрозділ. Тому що 1,5 роки в тиловому рембаті і четвертий рік в лавах Збройних сил і спілкування і взаємодія з різними тиловими і бойовими підрозділами показує мені, що я категорично не створений для тилових підрозділів. Я не можу там бути. А вони не можуть містити мене в собі. Тому що ні. Тому що ні. Тому що я воїн, я український націоналіст, і я на війні. Не за кар'єри, не за звання, не за бабосички, не за соцпакетики, не за пенсії. Ні. А за Не за матеріальне, а за духове, тому що матерія йде за духом, а не навпаки. А коли починається навпаки, то це призводить і тактично, і стратегічно до колосальних проблем і до розладів як особистостей, так і держав, націй, народів. Історія це показує систематично. Тримаємо дух бадьорим, тримаємо стрій, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.